Найбільше природних скарбів Закарпаття знаходиться у гірському масиві. Тут зосереджено багато цінних видів рослин та тварин, для яких створено національні природоохоронні парки. Древні букові праліси на території Закарпаття та сусідній Словаччині європейські спеціалісти називають генетичним банком європейських букових лісів. У карпатських лісах можна зустріти кілька видів великих тварин, таких як бурий ведмідь та благородний олень. Останнім часом в регіоні збільшується популяція вовків, хоча ще недавно вони були на межі зникнення. Неповторне видовище для туристів – ферма плямистих оленів, яка знаходиться у селі Іза поблизу Хуста. Перші тварини походять з російської області Калінінград. Тварини успішно розмножуються на Закарпатті, їхня популяція на фермі складає вже сто п'ятдесят особин. Влітку, коли тварини спокійно прогулюються на галявинах, туристи можуть відчути себе немов в африканському сафарі. Проте навряд чи в Африці тварин можна годувати з руки. Деякі карпатські полонини сягають висоти тисяча п'ятсот і дві тисячі метрів. Серед них такі вершини, як Пікуй та Стой. У Марамороських полонинах знаходиться найвища гора України – Говерла. Більшу частину року вершину Говерли, яка сягає дві тисячі шістдесят один метрів над рівнем моря, вкриває сніг. Перший туристичний маршрут на гору був відкритий у тисяча вісімсот вісімдесятому році. З тих пір Говерла – одна з найпопулярніших туристичних вершин, яка стала символом незалежної України. Синевірський національний парк отримав свою назву від відомого озера Синевір, яке також називають морським оком. Живописне озеро, яке розміщене посеред гір вулканічного походження, вже давно стало справжньою туристичною меккою. Озеро можна обійти довкола пішки або верхи на конях. Вода в озері настільки чиста, що можна побачити його мешканців – гірську форель. Недалеко від Синевірського озера знаходяться рештки музею лісу та сплаву, який був зруйнований катастрофічним паводком у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Принцип роботи плотини був наступний. З гір сюди направляли деревину, яку далі бокраші транспортували аж до Тиси. Через неї і Дунай деревину переправляли аж до Чорного моря.
Закарпаття відоме своїми мінеральними водами. Їхні лікувальні властивості були відомі ще багато століть тому. Найбільш відоме джерело знаходиться у селі Поляна Свалявського району. Ця вода ще з середини дев'ятнадцятого століття отримала декілька міжнародних призів. Схожі лікувальні властивості має вода з джерела біля села Вишково у Шаянах. Вода з цих джерел особливо корисна для травлення. Придбати її можна не лише на Закарпатті, але й по всій Україні. Незабутнім видовищем для туристів стануть карпатські водоспади. Найбільш відомий з них Шипіт, який знаходиться у Міжгірському районі. Водоспад знаходиться у шести кілометрах від села Пилипець. Невелика річка, яка бере початок у полонинах, створила це карпатське диво висотою у шістнадцять метрів. Закарпаття має розгалужену мережу річок і потічків. Усі вони належать до басейну ріки Тиса. Сама Тиса народжується з двох річок – Білої та Чорної Тиси, які зливаються в одну ріку за Раховом. Крім Тиси, в області є ще кілька значних річок – Уж та Латориця, які на території сусідніх держав впадають у Тису. Неповторне видовище туристи можуть побачити біля Хуста на початку травня. Саме у цей час квітне долина нарцисів. Як потрапили сюди рослини і прижились тут – одна з загадок науки, оскільки ці квіти ростуть високо у горах, до прикладу в Альпах. Деякі біологи вважають, що рослини могли потрапити сюди з величезним зсувом землі ще у льодовиковий період.